Доброго дня, шановні! Подивіться на оцю кашу. Гарбузову кашу зварила. Це треба попробувати. Подивіться, це пюре. Немає волосиночки. От як картоплю товчете, от такий смак. Цукру не треба. Він такий солодкий, такий смачний, що це неможливо, як кажуть, описати. Оце такий гарбуз. А, ще зараз покажу вам. Це я половинку розрізала, зварила кашу. Я не люблю багато рису. На молоці. І оце рис зварила, а потім додала пюре. Це смакота неймовірна. І зараз ще покажу, який гарбуз. Ось він. Залишилось його трошки. І насіннячка його. Бачите? Було б кому треба, я б поділилась з задоволенням.